Я її ведучий Остап Яриш. 27 січня світ вшанував пам'ять 6 мільйонів євреїв, системно вбитих нацистами та їхніми спільниками протягом Голокосту. У Міжнародний день пам'яті жертв президент США Джо Байден засудив прояви антисемітизму і закликав не давати ненависті прихистку в Америці. Для майбутніх поколінь ми продовжуватимемо захищати наші основоположні цінності як нації – свободу, рівність та гідність усіх людей, сказав Джо Байден. В Україні також шанували жертв Голокосту. Президент Володимир Зеленський протягом пам'ятної церемонії в заповіднику Бабин Яр заявив, що більше народів світу подолають байдужість, то менше простору у світі залишиться для ненависті. А однією з найбільших новин тижня стало оголошення про передачу Україні західних танків, зокрема американських «Абрамс». Більше ми зможемо про це поговорити з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю. Ці оголошення про передачу танків відбулися за кошти, які виділив Конгрес. Як американські конгресмени реагують на передачу Україні танків, зокрема «Абрамсів»?
Експерти, з якими спілкувалися наші колеги з «Голосу Америки», зокрема з грузинської служби, наголошують, що такий затяжний процес надання танків Україні сигналізує вразливі точки для Кремля, на які в подальшому він може тиснути та бити. Також критикували затяжний процес і сенатори, які були в Києві з офіційним візитом кілька днів тому назад. Водночас сенатори, з якими спілкувалася я учора, наголошують, що найважливішим є той факт, що танки Україна таки отримає. І фінальним сигналом для Москви є той факт, що західні держави залишаються непохитними у своїй підтримці Києва.
I think it's just a resolute signal of the United States and the West to support Ukraine and to find breakthrough opportunities to change the dynamics of the battlefield in Ukraine's favor.
Я вважаю, що це був рішучий сигнал Сполучених Штатів і Заходу на підтримку України, і щоб знайти проривні можливості, щоб змінити динаміку бою на користь України. І ви знаєте, коли ми вживаємо слово «вагатися», ми насправді маємо на увазі процес аналізу.
And you know, when we say we're hesitant, we make analysis. We just don't say you ask and you get right away.
Ми просто не говоримо, що ви попросите і усе одразу отримаєте.
We have to make an analysis of whether every request is the best request to achieve a common goal, Ukraine to be victorious.
Ми маємо проаналізувати, чи кожне прохання є найкращим проханням для досягнення спільної мети.
So I have a different way of viewing what
А мета полягає в тому, щоб Україна перемогла. Тож я маю інший погляд на те, що дехто називає ваганнями.
some call hesitation to say making a thoughtful analysis as to what you best provide Ukraine and how you help achieve victory.
Для мене це процес вдумливого аналізу того, що було би найкраще надати Україні зараз, як допомогти їй досягти перемоги. Ніхто не зробив для цього більше, ніж Сполучені Штати.
No one has done more of that than the United
Well, I hope it again reinforces that Moscow has been wrong all along.
Я сподіваюся, що цей крок ще раз підтверджує, що Москва увесь цей час була неправа.
They were wrong in underestimating the Ukrainian will to defend their country.
Вони помилилися і недооцінили волю українців захищати свою країну.
They were wrong in underestimating the Allied response and the commitment that we have to supporting Ukraine in their democracy fight.
Вони помилялися і недооцінювали відповідь Альянсу та зобов'язання, які ми маємо щодо підтримки України та їхньої боротьби за демократію.
So hopefully it sends that message again to Vladimir Putin that we are not going to back down.
Тож, сподіваюся, цей крок знову надішле сигнал Володимиру Путіну, що ми не збираємося відступати.
We're going to continue to support Ukraine.
Ми й надалі будемо підтримувати Україну.
Катю, після оголошення про танки ми чуємо заклики надати тепер Україні західні сучасні винищувачі. Як американські законодавці реагують на такі заклики?
Розмови про надання Україні винищувачів ведуться вже давно. І з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, як на рівні Європейського Союзу обговорювалось питання надання винищувачів старого зразку, так і на рівні Конгресу обговорювалось питання тренування та навчання українських льотчиків на американських винищувачів. Щоправда, ці ініціативи залишаються безуспішними і досі непогодженими. Сенатори та конгресмени, з якими я спілкувалася вчора, стверджують, що обома руками підтримують надання Україні винищувачів та усього необхідного. Водночас фінальне слово залишається за військовим керівництвом Сполучених Штатів Америки.
Дійсно, Катю, фінальне слово буде за Білим домом та за Пентагоном. Будемо, безумовно, стежити, як буде розвиватися і ця історія теж. Катю, дуже тобі дякую за твою роботу, за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
Дякую, Остапе.
І на цьому будемо завершувати наш випуск. Дякую, що були з нами. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе і до зустрічі.